Чи полюбляєте ви театр? Записував, запитував класик. От і ми сьогодні хочемо запитати у наших гостей, чи полюбляють вони театр.
Мені здається, що наші гості не те, що полюбляють театр, вони його і люблять, і живуть в ньому, і займаються в ньому. Адже сьогодні у нас в гостях Олександр Бондаренко, це режисер зразкового дитячого музичного театру «Ліра» та молоді актори цього театру. Зараз їх назву, слухайте уважно. Це Ліза Романова, Анастасія Ходак, Роман Іляшенко, Катерина Грек та е...
Антон Товстопят.
Антон Товстопят.
Антон Толстой.
Дуже дякую.
Ми вас вітаємо в нашій студії. Сьогодні ви не лише артисти, сьогодні ви ще на телебаченні. Це теж особлива така місія. Я думаю, що в майбутньому, коли ви станете вже дуже відомими, для телебачення для вас стане таким щось звичною такою річчю. Ви будете давати інтерв'ю, розповідати про свої театральні успіхи. Але сьогодні дізнаємося про ваші перші кроки. Ну, звичайно, розпочнемо все-таки випитувати вашого керівника, як він набрався сміливості працювати ось не зовсім дорослою аудиторією. Наскільки це важче чи легше працювати з дорослими чи працювати з такою малечею?
Відповідальніше.
Більш відповідально.
А важко однозначно. Клопіт. Такий цікавий дитячий клопіт, який супроводжує усі періоди навчання і нашого буття. Я продовжу твою тезу відносно їх дебюту на телебаченні. Це новий цикл, уже, який відкривають вони театрального свого життя. Телепроекти. Це також треба починати вже е, з раннього віку. Ну, а відносно всіх проєктів дорослих, я хочу сказати, що діти живуть у своєму світі, суто своєму, своїми забаганками, своїми мріями, і ми, дорослі, лише коректуємо їх якимись своїми пропозиціями, десь влучно, десь не, не дуже. Тоді, коли відгукується їхня душа, тоді це нормальний влучний продукт сценічний.
Знайшли зв'язок, так?
Да, знайшли оці вібрації загальні такі завібрували, і щось виходить.
Чи потрібно в такому колективі бути нянькою, мамкою, окрім режисера?
Однозначно, да. Але ж і діти дають наснагу, і дають той якийсь такий природній оптимізм, який береться невідомо звідки. Просто вони молоді, життєрадісні, веселі, це їх природа. І, і ти своїми якимось там речами можеш підкоректувати свій стан на краще, однозначно.
Такі, такі,
Помолодшати.
Да, да.
<laughs>
такі маленькі у нас сьогодні актори в студії. З якого віку взагалі берете до себе?
Запрошуємо з п'яти, але все ж таки, ну, Ліза Романова, вона прийшла до нас в п'ять років. Це виняток. Є діти, коли вони вже готові в п'ять. А так починаємо з шести років.
Закінчуємо чотирнадцятьма, але таких дорослих дітей у нас менше. Ми їх втрачаємо вже тоді, коли школа більше забирає уваги, коли вже
Говорять, що в дитинстві діти всі талановиті, але ж є у вас якийсь певний відбір, хто підійде для вашого колективу, а хто може і не зовсім.
в дитинстві діти відкриті, а талановиті вони в різних аспектах людської діяльності. Ясна річ, що відбираються ті діти, які е, профпригодні, які вміють розмовляти, які вміють співати, мають почуття ритму. Певний відбір проходить.
Тобто якийсь кастинг існує, так?
Да. Для того, щоб просто і дітям, і батькам зрозуміти, чи їм це потрібно, чи це не ламає їх природи. Бо, ну, проявити можна себе будь-де, і дитині також. Тобто в кінці кінців залишаються, на певний такий перший період збираються більше діток, а потім відсіваються потихеньку і залишаються ті, які цим дійсно живуть і цим цікавляться, цим, цика-, цим цікавляться і можуть себе проявити в цьому.
Тобто в студії це вже справжні актори і...
Да. Вони не випадково тут, тут є певні у нас характери, образи, вони всі різні, але всі талановиті. І однозначно всіх дітей, якщо ми їх не впускаємо в дитинстві, не випускаємо з поля зору дорослих, вони себе проявлять однозначно. І тут треба працювати більше і давати їм більше, і запрошувати їх в прекрасні світлі студії, на сцени.
Ну, ми сьогодні зробили свій внесок, <laughs> запросили.
Да, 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 я дякую.
Запросили. Ну от ви з дітками, напевно, проводите багато часу і бачите їхні зміни. Наскільки вони в вашому театрі змінюються, розвиваються, стають більш комунікативнішими, можливо?
Однозначно, цей вплив відчувається і відчувають його і батьки, в першу чергу, на дитину. Я хотів би сказати, що цей театр – це взагалі-то унікальне явище на наших черкаських просторах. Це комплекс, який пропонує навчання в трьох епостасях. Це хореографія, це вокал і це акторська майстерність. Я не можу пригадати аналогів десь, де існує театр з таким широким спектром навчання. Є певні вузькі, вузькі спеціалізації, хтось вокалом займається, хтось хореографією, але ми, ну, от на сьогоднішній день ще маємо можливість таку надавати широкий профіль навчання.
Тобто цим дітям просто пощастило, що вони потрапили саме до такого.
Ну, і навантаження втричі більше. Вони також приходять, як і всі, після школи, після дитячого садочку. І є певні, певні моменти, коли ти займаєшся одним і тим кожен день і налаштовуєшся на це заняття, а їм перепадає більше, але ми сподіваємося, що більше вони і беруть від занять вокалом, хореографії. В нашому театрі дуже професійні, хороші, добрі педагоги, організатори, педагог-вокаліст Олена Вікторівна, Вікторівна Зінченко, яка двадцять п'ять років живе цим театром. І цей театр також складає історію більше двадцяти п'яти років вже. І багато талановитих людей влили туди свій талант, свою душу, свою працю. А от хореограф у нас Валентина Іванівна Ремех, сама така у нас дисциплінована і требовательна.
Так. Ну, давайте у дітей вже запитаємо, тому що зрозуміло, що зараз ми дізнались про те, що їм там не зовсім легко.
Вимоглива.
Давайте все-таки від них дізнаємося, наскільки їм там весело живеться.
Подобається у театрі? А, а що подобається?
Так, дуже.
Чого цим займаєшся?
Ну, тому що мені самому сподоб- подобається співати і танцювати. І також я люблю розповідати вірші.
А що більше подобається саме тобі? Все-таки співати?
Більше співати і, співати і розповідати вірші.
Ось так.
Угу, зрозуміло.
Ну, я хочу доповнити, що Антон у нас, він старожил.
Давайте ще в Катерину запитаємо, що їй...
Він скільки років займається? Сім років він уже в театрі.
Це вже старше просто.
Сьогодні йому дванадцятий пішов, то уявіть собі, він пам'ятає багато чого.
Так.
А Катерина, вона трошечки менше займається, але також, ну, другий рік навчання, але дуже така характерна
Молода актриса.
Що подобається найбільше в театрі, Катя?
актриса.
Найбільше мені подобається е, співати і приймати ролі у всяких е, казках, е, виступах. А зараз ми готуємо альтернативну казку новорічну. І якраз мені дуже подобається, що м- і я дуже вдячна е, режисеру, що він мені дав е, е, роль снігової баби. І мені дуже подобається в цьому театрі. Е, я би там всю життя провела.
Ось так.
А в, а в школі ви це, що ви там тренуєтесь, тобі якось в пригоді стає?
Ну, е, да, п- мені е, пропонували в школі, щоб я там е, потен, е, ну, приспівала на, с- на свято. Ну, і мені цей театр начебто пом- е, допомагає е, в житті.
Так.
Добре, що допомагає?
Ну що ж, давайте далі дізнаватися.
Романчик, бери мікрофон.
Роман.
Я трошки представлю пана Романа. Це у нас уже актор такого гастрольного плану. Перебуває він зараз в місті Каневі і там уже навчається, бере уроки у училищі культури. Уже доріс він до, до рівня, що на нього звернули увагу педагоги училища культури, бо дитина однозначно талановита і рідкісний дар у нього – дар гумориста. Я думаю, що ми дамо йому сьогодні змогу проявити себе, але е, на сьогоднішній день ми з ним дружимо і підтримуємо зв'язки на відстані.
Я думаю, що ми з задоволенням послухаємо.
Прошу, Ромчик.
Так, ну, Роман, давай
Мені подобається навчатись в цьому театрі, бо то, що тут проявляється моє життя.
А так, по-філософськи відповів
Ось так.
Він, він доволі мудра людина і дуже, ну, талановитий в багатьох аспектах.
наше.
Він розкаже, можливо, пізніше про свої уподобання історії, багато читає дитина. Не дивлячись на те, що в нього нагружений графік виступів уже на сьогоднішній день, він не запускає навчання.
Ну, так уже добре представили.
Може,
Я думаю, доки в тебе в руках мікрофончик, давай ми зразу і послухаємо від тебе в твоєму виконанні якусь гуморесочку.
якусь гумореску.
Ромчик, тоді піднімись, щоб тобі було зручно.
Можеш встати так, як уже як артист, і
Докоряє дід онуці, дивні нині діти. Розучилися дівчата навіть червоніти. А колись були дівчата дуже соромливі. Скаже слово, червоніли, як той мак на ниві. А онука аж руками вдарила об поле. Я, дідусю, уявляю, що ви їм мололи.
ось так.
Тільки поаплодувати залишається.
Дякуємо, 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 молодець.
Добре, Ромчик.
Справді тал- та- та- талановитий Роман. Дякую. Сід- Сідай, будь ласка, на місце.
Насті передамо слово. Настя у нас е, також дуже цікава, глибока душа. Е, невідомо звідки в неї є ці е, переживання, такі глибинні. Драматична актриса однозначно. Дуже добре відчуває підтекст, володіє словом. Її трішечки треба підкоректувати і дати змогу виступати, реалізовуватись. Також вона вже володіє сценою, великою сценою. Намагаємось її збагатити її репертуар. І далі їй слово, будь ласка.
Щось нам Маша теж зачитає, так, Настя?
Ну, поки що розкажи, будь ласка, свої враження від заняття в театрі, а потім доповниш.
Що тобі подобається?
Мені подобається дуже гарно розказувати вірші і їздити по концертам.
Отак.
Полюбляє вона гастролі,
Цікаво.
Концертом це звичайно.
ще не надоїло.
Ну, це будь-яке.
А вдома ти теж розповідаєш вірші, чи тільки на заняттях?
Ну, репетирую вірші, розказую.
Ось так.
Тут треба подяку висловити батькам, бо дуже сильна робота проходить і в домашніх умовах, однозначно.
Підтримують, так?
Такий результат можливий тільки тоді, коли є робота домашня проводиться. Бо ми ж ну, небагато часу проводимо в палаці. Центр дитячої та юнацької творчості є нашою домівкою.
Угу.
Ну, я думаю, що це дуже важливо, адже якщо дитина займається лише на гуртку, додому приходить, і це нікому не цікаво, то я думаю, що розвиток буде не таким, як, як хотілося б.
От, є певні часи. Однозначно. Треба кожен день займатися хоча б годину-дві особисто. І батьки тут тільки допомагають.
Щоб цікавились батьки, що ви там робите, а ну розкажи, да?
Да. А вже підходять на заняття, вони підготовлені, тоді ми можемо йти далі, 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 не повертаючись, не згадуючи це час від часу.
Ну, давай Настю теж послухаємо. Вставай, розказуй, що ти нам під- підготувала.
Матінко, матусю, посміхнись до мене, лагідно до себе і ніжно пригорни. Сонечко ласкаве, люба моя нене, ти неначе подих ранньої весни, ти для мене рідна, життєдайна сила, ти для мене, мамо, чисте джерело. І завжди для мене ти така красива, у твоїх долонях сонячне тепло. Матінко, матусю, зори полум'яни, ти світи, не гасни ще багато літ. Хай краса душевна у тобі не в'яне, а любов безмежна зігріває світ. Хай же мліє доброти криниця, хай струмує радість сяйвом з-під вій, хай сумління буде чистим, як водиця. Ти мене, матусю, щедро ним напій. Хай печалі, смуток, горе і тривога не приходять гості навіть у весні. Я за тебе, мамо, помолюсь до Бога, і на серці стане легко так мені. Ти одна у мене най-най-наймиліша, ти най-най-най-найкраща, матінко моя, Боже милосердний, що ще святіше, чим святе одвічне мамине ім'я. Я прийду до тебе волошковим полем, я до тебе, нине, небо прихилю, бо тебе, кохана, світла моя доле, над усе на світі, всім єством люблю.
Молодець.
І заплакали всі матусі зараз біля екранів від такого чудового виконання.
Ну, якщо не заплакали, то відчули це дійсно справжнє почуття.
На- Настя, ти
Дякую.
Дякую.
довго вчила цей вірш? Ти такий, і, ну, я думаю, що не кожен дорослий так зачитає, як ти оце зараз представила його. Довго репетирувала?
Ну, довго.
Я їх налаштовую, що над текстом працюють все життя. От не можна сказати, що ти вивчив і забув.
А так.
Ти над цим текстом, ти змінюється людина, вона зрос, дорослішає, змінюються якісь відношення. І взагалі, ну, моя така позиція, мені дуже важливо їх відчуття за тою грою, те, що вони бачать за грою, яким, яким відношенням вони виходять на сцену, це важливіше для мене, ніж сам Сам текст, можливо, сама гра на цій сцені.
Взагалі, як щодо репертуару, як підбирається саме для такого віку дітей?
Ну, на сьогоднішній день, сідай, Настюш, відпочивай, будь ласка.
Сідай, сідай.
Можливо, ми трошечки дамо Лізі Романовій, а потім я вже по репертуару.
Да, да, давайте, давайте.
Це унікальна людина, вона настільки природня, єстественна, і оцим даром вона володіє, мабуть, краще за усіх. Вона, от така вона є. Це дзвіночок наш, це такий ангелочок, і дуже щира мова, дуже щира душа, світла. І ми запропонуємо у її виконанні вірш нашої черкаської поетеси, яка зараз проживає в Білій церкві, так склалося її особисте життя. І туди, в Білу церкву, ми привіт передаємо, що пані Лариса Міхальова, ми вас пам'ятаємо, ми вас любимо, і нарешті за десь п'ятнадцять років свого життя я зміг реалізувати її чудові тексти в життя через цих діток.
З нашої студії.
Тому зараз вірш Лариси Міхальової «На заборі я повісла».
М-м. Давай, Лізочка.
На заборе я повисла, как ведро на коромысле, и задумалась: Бог мой, как же я приду домой, расцарапана рука и башмак без каблука, платье новое с утра, а теперь на нем дыра, чтоб не нарушать покой, план придумала такой. Я, наверное, на заборе повишу в глубоком горе два, а может быть три дня, чтоб забыли про меня, как одета, как обута, как пропала почему-то, чтобы вся моя родня заскучала без меня, чтобы радовались дочки, а не целым башмачочкам.
Молодець, молодець.
Красиво дуже.
Ну, відчувається хвилювання, але ж
Ви якось, е, Мгм. Якось вірші підбираєте під характер, от ви розповідали про своїх діток, і справді якось вірші, ну, підходять їм.
е, однозначно, да. На першому етапі їх відчуття вони повинні сприймати той текст, який для них ближчий, природній. Вони повинні розуміти про те, про що вони доносять, про що вони розказують. Це вже пізніше можна вимагати з доросліших, зіграй цей образ, зіграй, ну, це вже треба набрати свого особистого досвіду. А поки що типажі е, працюють.
Угу. Ліза, тобі не дуже важко, ти одна із наймолодших в колективі, ніхто тебе не обіжає, як тобі там поживається?
Ні.
Все добре в тебе?
Так.
А тебе підтримують інші учасники театру?
Мене підтримують, да.
А ти нікого не ображаєш?
Ну, я нікого.
Не вспіває, вона дуже зайнята на репетиції.
Ні, вона добра дійсно. Ви затронули дуже важливу тему, тему, тему дисципліни. Це, ну, основа взагалі любої роботи. І також потрібен певний час, щоб діти нормально сприйняли, що без дисципліни, без робочого процесу неможливий рух нікуди. Буде просто хаос. І, можливо, акторська майстерність, якою я займаюся з дітками, вона трішечки в такій цікаві позиції знаходиться, бо саме в цю акторську гру е, входить баловство, гра.
Угу.
Е, всі інші, те, на чому вони, що їх е, зацікавлює більше, бо всі інші вимагають чітко відпрацьовувати там певні позиції, е, співати чітко, попадати в ноти.
Те, що їм цікаво, так?
А акторська гра, вона виходить з дитячої сутності, з гри, з баловства. Єдине, не треба заграватись і це баловство направляти в певний...
Чітко визначені межі завжди.
Да, да, да. Але з цим ми не справляємось, ми з цим живемо, боремось, налаштовуємось. Ну, це таке, це одна із специфік дитячого саме театру і цього життя. Це треба розуміти.
Які перспективи учасників вашого театру? Є у них перспектива вирости до старшого віку і десь там вступити до якогось театрального вузу?
Ну, це питання до провидіння, скоріше, ніж до мене.
Ну, але ж от по ним видно, що у них є таке майбутнє.
Одно... Воно допоможе їм в житті в будь-якому випадку. Стануть вони акторами, не стануть вони акторами. Вони відчули себе, зрозуміли в певний, в ранній час, що дуже добре, що їм подобається, а що, можливо, менше подобається. І дуже я радію, коли дитина знаходить реалізацію. Тобто вона розуміє, що те, що вона робить, подобається людям. І люди приймають радість від того. Роман рве зали любі. Я можу це...
Та він і нас тут порвав.
Відчуваємо, відчуваємо.
Ми можемо дати йому ще одну можливість. Це дитина, яка вже професійно росте. Ясно річ, що є певні проблемки, які треба вирішувати.
Ну, але ж всі ми вчимося.
От. Але це нормальне творче життя. Але їх відношення, от Насті, Романа на сцені, воно вже професійне. Вони вже просто підчищають, набираються досвіду і працюють з любою аудиторією.
На жаль, на жаль, у нас час нашого з вами спілкування завершиться. Я думаю, що у нас сьогодні з'явилась не лише можливість, а й бажання запросити вас ще раз, щоб ми трішки не менш поспілкувалися, а більше все-таки дізнались про дітей у їх якихось акторських саме їх ролях. Тому готуйте костюми.
Святий Миколай не за горами, Дід Мороз.
Я зрозумів.
У нас дуже жарка пора.
Готуйте костюми, я думаю, що ми з задоволенням вас запросимо вже з якоїсь вашої роботи.
Да.
На сьогодні хочеться вам побажати дійсно успіхів. Ми сьогодні дійсно побачили, що діти талановиті і великі перспективи на них, на них очікують. Головне бажання працювати і відчувати себе не просто дітьми, а вже дорослими справжніми акторами.
І я, у нас є така фішка, коли ми презентуємо свій театр всі разом, да? Ліза Романова. Зараз ми це зробимо всі разом.
Ми є представники зразкового дитячого музичного театру.
Ліра!
От і дякуємо вам.
Молодці. От саме представники цього театру сьогодні у нас були в гостях. Е, далі наш ефір триває. Я думаю, що далі вже будемо грати ми з Олею. Е, на жаль, ми не є акторами цього театру, але все-таки спробуємо на рівні попрацювати.
Але ми будемо, будемо старатися, тому не перемикайте канал. Попереду ще багато чого цікавого.